Всіх вітаю, всім гарного дня, спокійного. Джек, йдемо гуляти. Біжи, біжи. Бігом, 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 бігом. Біжи бігом по кругу. Біжи по кругу, по кругу бігом. Біжи, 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 біжи по кругу. Бігом, бігом, бігом шукай. Бігом, молодець. А ось моя тепличка. Помідорчики нав'язалися. Будемо чекати, поки поспіють. А ось один вже жовтіє. А тут я посадила ще огірочки. Давай вушко. Мій красавець, мій красавець, мій красавець. Яка красота, гарна як. А це гортензія. Всіх вітаю, всім гарного дня. Джек, що ти тут шукаєш? Що ти тут шукаєш? Що ти тут шукаєш? Що ти там шукаєш? Гортензія. Яка краса. Що ти шукаєш? Іди до мене. Давай вушко, давай, молодець, хороший хлопчик, хороший, хороший. Біжи. Їж яблучко, сядь, сядь, сядь. Сядь. Молодець, любиш яблучко вже. Їж, їж яблучко. Бігом, вольєр, біжи бігом, бігом. Бери.